Тільки що таке стабільний актив і як це зробити? Зараз покажу один із варіантів, якщо хочеться не тільки зберігати, а й заробляти. Вже не раз розповідав про Binaryx – платформу, де можна інвестувати в частку дохідної нерухомості, навіть з невеликими сумами, і стати офіційним співвласником. Як ми знаємо, нерухомість — найстабільніший актив. Є різні варіанти нерухомості. Перший — готові об'єкти, які вже здаються в оренду. Наприклад, комплекс Bubbles під 11% річних. І об'єкти, що будуються під 15-25% річних, наприклад, інвестиції у віллу La Casa під 21%. Загалом на платформі понад 2100 активних інвесторів, 33 об'єкти та більше 11 мільйонів гривень виплачених дивідендів у валюті. 4 прості кроки, 10 хвилин, і ви вже співвласник декількох вілл. Не треба бігати з паперами, думати про ремонти або орендарів. Binaryx все це робить за вас. А фінансові консультанти допоможуть сформувати стратегію з найкращою дохідністю.